Сьогодні Ісус дає нам для роздумів притчу про десятьох дів, п'ять мудрих, п'ять нерозумних. Всі із них, всі десять дні, десять дів, в принципі, вони поводилися одинаково. Зовнішня їхня поведінка була однаковою, що мудрих, що нерозумних. Вони всі вийшли назустріч молодому. На це варто звернути увагу, що і ті, і ті вони чекали молодого, і ті, і ті зробили певні дії для того, щоб з молодим зустрітися. Тобто збоку не можна би було розпізнати, що в них там є ця олія чи немає. Вони всі пішли назустріч молодому. П'ять нерозумних зробили так само, як і п'ять мудрих дів. Але, як в нас кажуть, щось пішло не так, щось не спрацювало. Тому що знаємо кінець цього сюжету, цієї притчі, що Ісус каже до п'ятьох нерозумних: «Я вас не знаю». Чому Ісус їх не знає? Пам'ятаємо інший фрагмент Євангелія, такий довгий опис завжди читаємо на е, наш відпуст святого Мартина, е, що е, є люди, які до нас приходили, чи з якими ми зустрічалися, а ми їм не допомогли, не послужили, не дали їм хліба, чи води, чи одягу. І тоді Ісус каже, також, як в цій притчі, що я вас не знаю. А ті, які послужили, тобто ті, які любили Бога в інших людях, Ісус каже, я вас знаю. І ось, власне, ці п'ять нерозумних, вони копіювали поведінку мудрих. Я би на це хотів звернути увагу сьогодні, щоб ми задумалися над тим, що не можна лише копіювати поведінку інших людей. Не можна ззовні лише поводитися так, як інші люди, як ми би хотіли. Наприклад, ми маємо якусь людину, або навіть візьмімо так, що Ісуса Христа, ми читаємо Євангеліє, ми дивимося, чуємо, роздумуємо, як Він поводився, що Він робив, і ми би хотіли бути подібними до Нього. Але цього замало, якщо ми будемо лише поводитися ззовні, так, як поводився Він. Або якщо хтось із людей для нас є авторитетом, ми можемо наслідувати чиюсь поведінку, але цього замало.
Тому що серце Ісуса Христа, воно палало любов'ю до Бога. Якщо ми бачимо когось, хто є для нас духовним авторитетом, і ми би хотіли наслідувати, то ця людина, вона палає любов'ю до Бога. І нам потрібно наслідувати не зовнішню поведінку, не те, як хтось стоїть на колінах, як він склав руки, то я теж буду не так складувати руки на молитві, а так складувати руки, бо та людина так вона молиться, то я теж так хочу молитися. Або той півгодини на колінах, то я буду півгодини, не двадцять хвилин, але півгодини стояти на колінах, і тоді вже я буду так, як він чи вона. Ні, не про це йдеться. Власне, це нерозумно, це не мудро. Ця притча вчить нас, що є всередині якась сила, якась енергія, щось духовне, що спонукає людину. Тобто ця олія, через яку людина горить, горить любов'ю. Це як двигун в автомобілі, який, без якого не можна їхати. Так само любов у християнина є тим двигуном, який спонукає йти далі. Любов спонукає нас до того, щоби діяти. І якщо ми, дивлячись на когось, будемо копіювати поведінку, жести, вчинки інших людей, але не будемо мати цієї олії, тобто любові, цієї внутрішньої сили, то прийде момент, коли ми залишимося без нічого і не будемо знати, що далі робити. Будемо як ті нерозумні діви, які не знали, що далі. Так, прийшов момент зустрічі з молодим, з нареченим, але їхня, їхні ці ліхтарі, вони не мали олії і вони не змогли з ним зустрітися. Серця мудрих дів горіли любов'ю до молодого, до нареченого. А це не можна скопіювати. Не можна скопіювати любов. Не можна, ми не можемо любити так, як любить хтось інший. інший. Кожен з нас має свій спосіб любові, свій спосіб поведінки в цій любові до іншої людини. Нам важливо, щоб кожен із нас любив. Ми маємо бути собою, цілим серцем полюбити Христа. Це є, власне, та олія, та любов є тим, що нас спонукає діяти.
Заохочую вас сьогодні, щоб ця притча дала нам такий ще більший поштовх до того, щоб любити, бути оригіналами, а не копіями когось. Бог не хоче, щоб ми були всі подібні один до одного, щоб наш спосіб духовного життя був такий самий. Хтось так молиться, хтось так, хтось постить в такий спосіб, хтось в такий. І деколи буває так, що ми приходимо з якимось такими запитаннями, чи я мушу так робити, чи я мушу стільки молитися, чи я мушу так постити. Ні, ти знайди свій спосіб, як ти любиш Бога. Не копіюй когось. Можливо, чийсь приклад допоможе тобі зробити свій вибір, але не будь кимось, будь собою. Ми самі повинні вибирати, а не копіювати чиюсь поведінку. Тому що прийде той момент, як в цьому Євангелії, в цій притчі, коли ми зустрінемося з нареченим, і ми не зможемо сказати, що це я був подібний до когось, я так робив, бо хтось так робив. Ні, це наш особистий вибір. І ми його робимо сьогодні і кожного дня, щоб в кінці, коли, як апостол Павло говорить, що я біг, біг закінчив і віру зберіг, щоб ми почули від Ісуса ці слова: «Я знаю тебе, увійди в радість свого Господа». Амінь.